Погода люкс. Йосип босий. Все попав. О, на руку аж впало. І головне, сонце світить, і такий град лупить, що трындець. І куди хоч сховайся, щоб ще машину не побив, ну вже ніби перестає. Ну, вже менше, сонце світить. Зараз поки доїдеш додому, то вже сонце буде світити. Ужас. Це Вінницька область, Тульчинський район. Отакий ой град, град градільня. Капець. О, аж одна градина залетіла ось у вікно. Хоч би це не пробила. Ні, вроді би не пробила.